Поки учні на канікулах, школи не відпочивають, адже першого вересня діти повинні повернутись у чисті, охайні і відремонтовані будівлі. Підготовка до навчального року йде повним ходом. Чи зроблено усе належним чином, вирішили перевірити у К М Д А. Освітяни завітали в три столичні школи на Теремках – двісті шістдесяту, двісті двадцять сьому та двісті двадцяту. Директори показують свої заклади і звітують про виконану роботу.
Було зроблено капітальний ремонт спортивного залу вплоть до вікон і достатньо серйозні, практично капітальні ремонти приміщень для першачків. І дуже серйозні ремонти, я не можу сказати капітальні, але достатньо серйозні для п'ятикласників.
На підготовку закладів освіти до нового навчального року місто виділило понад сто мільйонів гривень. Переважна частина коштів передбачена на ремонт класів, медичних і комп'ютерних кабінетів, харчових блоків, спортивних зал. Департамент освіти побаченим задоволений, проте не обійшлося і без зауважень.
На сьогоднішній день я можу зробити зауваження: в деяких школах ще до медичних блоків до першого вересня повинні бути закуплені всі ліки, які необхідні в закладах. Якщо ми повернемося до першої школи, я можу зауважити на те, що на сьогоднішній день ще харчоблок не готовий.
Усі недоліки виправлять до першого вересня, але на тому роботи не завершаться, бо на носі зима. До початку серпня вже полагоджено п'ятдесят дев'ять дахів, тринадцять фасадів, дев'яносто вісім зовнішніх і внутрішніх мереж. Також виконано ремонт на обслуговування шістсот дванадцяти модульних індивідуальних теплових пунктів. Загалом до зими готові більше дев'яноста відсотків шкіл. Андрій Погорілий, Олександр Сушенцов, освітній портал «Педагогічна преса».